На початку листопада дві тисячі двадцять третього року Казахстан сколихнула новина, яка швидко вийшла за межі країни. У приватному ресторані в Астані було знайдено мертвою тридцятиоднорічну Салтанат Нукенову. Поруч перебував її чоловік, колишній міністр національної економіки Казахстану Куандик Бішимбаєв. Медики лише констатували смерть, а слідчі відразу зафіксували численні сліди насильства. Повідомлення про трагедію з'явилися в соціальних мережах ще до офіційних заяв поліції. У новинах говорили, що жінку могли бити протягом кількох годин, а згодом чоловік намагався приховати подію, видавши її за випадковість. Уже того ж дня Бішимбаєва затримали як основного підозрюваного. Резонанс був миттєвим, сотні коментарів у мережі, десятки публікацій у місцевих та міжнародних ЗМІ. Головна інтрига полягала не в доведенні його вини, докази здавалися очевидними, а у питанні, яке покарання отримає екс-чиновник, що вже мав судимість за корупцію і раніше уникнув тривалого ув'язнення. Салтанат Нукенова народилася п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у місті Павлодар на півночі Казахстану. Вона була молодшою з двох дітей у родині бізнесмена Амангельди Ненова та економістки Жумагуль. Родина мала впливових родичів. Її дядько Кайрат Ненов будував кар'єру в політиці, керував обласними управліннями підприємництва та торгівлі, а також очолював адміністрації кількох міст. Ще у школі Салтанат захопилася астрологією. Вона читала спеціалізовану літературу, складала гороскопи та натальні карти для друзів і однокласників. Її прогнози виявлялися доволі точними, що поступово сформувало авторитет серед оточення. Хобі переросло у справу всього життя. Завдяки соціальним мережам Нукенова швидко здобула популярність. Вона проводила консультації виключно для жінок, складала короткострокові та довгострокові прогнози, допомагала у виборі професії, у вирішенні питань стосунків. Її записи розписувалися на кілька місяців уперед, сторінки у соцмережах мали значну аудиторію. До тридцяти років Салтанат досягла фінансової незалежності. Вона заробляла достатньо, щоб утримувати себе без сторонньої допомоги, подорожувати, реалізовувати особисті плани. Клієнтки цінували її щирість та професійність, а сама вона вважала, що займається справою, яка приносить не лише прибуток, але й справжнє задоволення. Її близькі описували Салтанат як самодостатню, впевнену у собі молоду жінку з чіткими життєвими орієнтирами. Вона мала багато планів, серед яких розвиток онлайн-курсів та масштабування астрологічного бренду.
Життя йшло за наміченим шляхом, аж доки у дві тисячі двадцять другому році вона не перетнулася з людиною, яка докорінно змінила її долю. Куандик Валерійович Бішимбаєв народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Кизилорда, тодішній Казахській ер ес ер. Він був старшою дитиною в родині відомого депутата Мажилісу п'ятого скликання Бакана Бішимбаєва та підприємниці Алмири Нурлібової. Його мати у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках зуміла побудувати власний бізнес і володіла кількома компаніями. Після гучного арешту сина у дві тисячі вісімнадцятому році вона активно захищала його публічно, а у дві тисячі двадцять четвертому поспіхом переоформила більшість активів на родичів, аби вони залишалися під контролем сім'ї. У родині підростав також молодший член сім'ї, сестра Аружан, народжена у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Освіта Куандика вражала. Він отримав одразу три дипломи. Спершу навчався у Казахській академії управління, згодом у Таразькому університеті, а пізніше, за президентською стипендією, у Джордж Вашингтон Юніверситі у США. У двадцять шість років захистив дисертацію з економічних наук. Кар'єру розпочав у банківському секторі, проходив стажування в Міністерстві економіки, а згодом обіймав керівні посади у великих компаніях. У дві тисячі шістнадцятому році його призначили міністром національної економіки Казахстану, зробивши одним із наймолодших високопосадовців країни. Однак уже через вісім місяців його звільнили зі скандалом. Причина – звинувачення у системному хабарництві в особливо великих розмірах. Суд визнав Бішимбаєва винним і засудив до десяти років позбавлення волі. Проте відбувати повний термін він не став, уже за рік був звільнений умовно достроково і офіційно вибачився перед тодішнім президентом Нурсултаном Назарбаєвим. Після помилування він фактично повернувся до звичного життя, що викликало невдоволення в суспільстві, яке сприймало це як приклад безкарності чиновників. Навесні дві тисячі двадцять другого року Куандик Бішимбаєв випадково натрапив у соціальних мережах на сторінку Салтанат Нукенової. Його відразу привернула її зовнішність, а далі – професія астролога. Він записався на консультацію, однак отримав відмову. Салтанат принципово працювала лише з жінками. Відмова лише посилила інтерес колишнього міністра. Він почав надсилати повідомлення, засипати компліментами, переконуючи, що допомогти йому може тільки вона. Салтанат не приховувала роздратування від такої настирливості, пропонувала онлайн-зустріч, але від прямого спілкування відмовлялася. Упродовж кількох місяців Бішимбаєв не припиняв спроб домогтися зустрічі. Він дізнався про її коло спілкування, місця відпочинку та навіть адресу проживання. Салтанат ділилася з друзями, що має настирливого шанувальника, який не викликає симпатії.
Зрештою, вона погодилася на очну зустріч у форматі бізнес-консультації. Того дня Бішимбаєв був чемним, уважним і справив враження вихованої людини. Однак у приватній розмові з братом Салтанат зізналася, що цей чоловік зовсім не її тип і майбутнього в них бути не може. Невдовзі політик вирішив піти іншим шляхом. Він попросив дозволу відвідати бабусю Салтанат, аби заручитися її благословенням. Такий жест розчулив жінку, хоча вона продовжувала відмовляти йому в стосунках, але наполегливість, вплив і добре продумані кроки поступово почали руйнувати її впевненість. Восени дві тисячі двадцять другого року Салтанат приїхала до батьків у Павлодар і відверто зізналася братові. Серйозних змін у її особистому житті не передбачається. Вона сумнівалася у стосунках із Бішимбаєвим, пояснюючи різницю у віці та відсутністю симпатії. До того ж, власні астрологічні розрахунки підтверджували їхню несумісність. Однак менш ніж за місяць родина побачила протилежне. У соцмережах з'явився пост. Куандик зробив їй офіційну пропозицію, і вона прийняла. Для рідних і друзів це стало несподіванкою, адже ще недавно Салтанат категорично заперечувала можливість такого союзу. У грудні дві тисячі двадцять другого року відбулося весілля. Пара організувала пишний банкет в одному з престижних ресторанів Астани. Важливий нюанс – офіційної реєстрації шлюбу в державному органі не було. Союз скріпили лише релігійним обрядом у мечеті, що юридично робило їх цивільним подружжям. Після весілля ставлення Салтанат до чоловіка змінилося. Вона почала захищати його репутацію, заперечувати його провину у корупційній справі, заявляючи, що він став жертвою політичних інтриг. У спілкуванні з подругами називала його золотим чоловіком і підкреслювала, що ніколи не пожалкує про свій вибір. Зовні пара виглядала щасливою, Куандик дарував дорогі подарунки, демонстрував турботу, а Салтанат відповідала відданістю. Для сторонніх це було враження гармонійного союзу, однак перші тривожні сигнали не забарилися. Після весілля подружжя оселилося у будинку батьків Бішимбаєва. Самі вони жили на другому поверсі, тоді як батьки займали перший. Мати намагалася оточити невістку турботою, дарувала подарунки, захищала від хатніх справ, але вплив жінки не міг стримати сина. Менш ніж за місяць після весілля у новорічну ніч стався інцидент, що вперше відкрив справжнє ставлення чоловіка. Коли родичі прийшли з подарунками, Салтанат, не маючи підготовленого презенту у відповідь, вирішила віддати флакон дорогих парфумів, щойно куплених чоловіком. Такий вчинок викликав у Бішимбаєва неконтрольований спалах люті.
Він почав кричати, ображати дружину, а згодом перекинув святковий стіл. Свідком цього став брат Салтанат, який випадково прийшов у гості. Згодом Салтанат зізналася братові телефоном, що поведінка чоловіка різко змінилася. Вона сподівалася, що це тимчасова криза, і відмовилася розривати стосунки. Проте наступні події лише підтвердили, йдеться не про випадковість, а про систематичну агресію. Через кілька тижнів брат отримав від неї фото з синцями на обличчі. Салтанат попросила не розпитувати, але коли чоловік зателефонував Бішимбаєву, почув лише грубу відповідь: «Це не твоя справа». Місце знаходження сестри він теж не пояснив, лише згодом родина дізналася, що вона переховувалася у заміському будинку батьків. Попри вмовляння рідних, Салтанат повернулася до чоловіка. Вона пояснювала це любов'ю та бажанням врятувати шлюб. Деякий час Бішимбаєв намагався виглядати турботливим. Вони разом поїхали на відпочинок, звідки викладали щасливі світлини. Але навіть на цих фото були помітні синці та сліди хватки на її руках. Поступово Салтанат опинилася під повним контролем чоловіка. Вона різко схудла, почала замикатися в собі, обмежила спілкування з друзями. Колись успішна астрологиня і популярна блогерка перестала приймати клієнток, припинила онлайн-консультації та майже зникла з соціальних мереж. Єдині публікації – спільні фото з чоловіком, під якими вона писала про кохання та щастя. Ці зміни мали просте пояснення. Бішимбаєв заборонив їй працювати. Він позбавив дружину власного доходу, зробивши її залежною від себе. Її пересування також контролювалися. Вона не могла зустрітися з подругами чи навіть відвідати батьків без його дозволу. Телефонні дзвінки та повідомлення перевірялися. У присутності сторонніх він грав роль турботливого чоловіка, допомагав, говорив лагідні слова, демонстрував подарунки. Багато знайомих не здогадувалися про те, що відбувалося вдома, дехто навіть заздрив їхньому ідеальному шлюбу. В особистих розмовах із найближчими людьми Салтанат зізнавалася, що потерпає від постійних побоїв і безпідставних звинувачень у зрадах. Подруга, яка одного разу почула від неї відверту історію, радила негайно залишити чоловіка, але сама Салтанат реагувала агресивно на подібні поради і просила лише вислухати. Пара навіть зверталася до сімейного психолога, проте спеціаліст, якого наполіг запросити Бішимбаєв, фактично звинувачував жінку у всіх проблемах. Салтанат ділилася з братом підозрами, що цього психолога найняв сам чоловік, аби остаточно підірвати її впевненість у собі. Таким чином, ізоляція і психологічний тиск лише посилювалися. Попри численні сигнали, Салтанат залишалася в шлюбі, вважаючи, що зможе змінити чоловіка або врятувати родину народженням дитини.
Улітку дві тисячі двадцять третього року Салтанат уперше наважилася піти від чоловіка. Вона переїхала до батьківського будинку, пояснивши близьким, що хоче відпочити і подумати. Проте вже за тиждень Бішимбаєв особисто приїхав, умовляв повернутися, обіцяв змінитися та запропонував переїхати до власного житла, щоб розпочати все з чистого аркуша. Салтанат погодилася, вірячи, що нові умови врятують шлюб. Через кілька місяців, у жовтні, вона знову зробила спробу розірвати стосунки. За допомогою брата швидко винайняла окрему квартиру та тимчасово переїхала туди. Та вже за десять днів повернулася до чоловіка. Більше того, подружжя ще раз пройшло релігійний обряд у мечеті, підтвердивши шлюб, ніби демонструючи родині та знайомим, що вони примирилися остаточно. п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року Салтанат запросила родичів і друзів на святкування у ресторан, що належав двоюрідному братові Бішимбаєва. За вечерею чоловік був уважним, постійно демонстрував турботу і ніжність. Близькі повірили в щирість цих жестів, сприйняли це як новий початок у стосунках. Але всього за кілька днів ілюзія щасливої родини розсипалася. восьмого листопада ввечері подружжя відвідало концерт популярного співака. Там вони голосно сварилися, хоча через гучну музику друзі не зрозуміли деталей. Раптово обоє залишили зал і попрямували до того самого ресторану, де кілька днів тому відзначали примирення. Саме там розгортатимуться події, що завершилися трагедією. Ввечері восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року подружжя прибуло до ресторану «Бау», який належав двоюрідному братові Бішимбаєва. Вони закрилися у віп-кабінеті, взяли кілька пляшок алкоголю та продовжили сварку. За свідченнями знайомих, саме тоді Салтанат уперше відкрито заявила чоловікові, вона більше не витримає такого життя, і остаточно вирішила піти. Камери спостереження зафіксували, як жінка виходила з приміщення, щоб поїхати до брата. Вона навіть зателефонувала йому, попередивши про намір заночувати у нього. Проте на вулиці її наздогнав Бішимбаєв. Запис показав, як він умовляв її повернутися всередину. Після п'ятнадцяти хвилин суперечки вона, здавалося, погодилася, і обоє знову зайшли в ресторан. У коридорі чоловік постійно хапав дружину за руки, притискав до стіни, силоміць наближався. Захист у суді пізніше назве це проявом ніжності, але відео демонструвало явний примус. Салтанат намагалася втекти у туалет, замкнула двері, проте Бішимбаєв вибивав їх ногами. Зрештою вона відчинила, і він одразу вдарив її кілька разів по обличчю.
Далі конфлікт загострився. За словами підсудного, дружина була п'яною, падала та сама себе травмувала. Однак судмедекспертиза встановила протилежне. Тілесні ушкодження свідчили про систематичне побиття, серед іншого – численні удари кулаками, синці від хватки, садна на обличчі і тілі. Ближче до опівночі Салтанат знову намагалася залишити заклад, проте чоловік силоміць затягнув її назад. Камери зафіксували, як він тягнув жінку за волосся. Побиття тривало годинами. Лише під ранок, близько сьомої, Бішимбаєв остаточно завів дружину у віп-кімнату, де вона знепритомніла. Замість швидкої він викликав ворожку, яка порадила дати їй відпочити. Це рішення виявилося фатальним. Близько полудня дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року Салтанат уже не подавала ознак життя. Її тіло почало охолоджуватися, з'явилися ознаки трупного задубіння. Бішимбаєв усвідомив, що дружина мертва. Замість негайного виклику медиків він зателефонував своєму двоюрідному братові, власнику ресторану Бакену Байжанову. Разом вони закрили заклад для відвідувачів, відправили персонал додому та почали видаляти записи з камер спостереження. План полягав у тому, щоб створити враження випадкової смерті та приховати масштаби насильства. Однак спеціалісти згодом відновили вилучені файли, і саме ці матеріали стали ключовими доказами. Лише під вечір, коли тіло вже було холодним, Байжанов викликав швидку. Лікарі лише констатували смерть і повідомили поліцію. На місці працювали слідчі, які одразу зафіксували тяжкі травми, множинні забої, переломи, гематоми. Бішимбаєва затримали того ж дня. Він наполягав, що дружина сама впала, кілька разів ударилася об меблі та плитку у стані сильного сп'яніння. За його словами, він намагався допомогти, але вже первинна експертиза підтвердила, травми були завдані сторонньою особою, а характер побиття свідчив про особливу жорстокість. Новина швидко поширилася у ЗМІ та соціальних мережах. Родина Салтанат відмовилася вірити у випадковість, наголошуючи, вона неодноразово скаржилася близьким на насильство. Суспільний резонанс зростав, і справа набула статусу однієї з найбільш обговорюваних у країні. Розслідування тривало майже чотири місяці. Основними доказами стали відновлені записи з камер відеоспостереження. Вони детально зафіксували перебіг подій у ресторані в ніч з восьмого на дев'яте листопада, сварки, фізичний примус, удари та спроби втечі потерпілої.
Судово-медична експертиза підтвердила, травми завдавалися систематично протягом шести-восьми годин. На тілі Салтанат не залишилося жодного цілого місця, були зафіксовано переломи, численні синці, садна і гематоми різного ступеня загоєння. Експерти назвали цей випадок безпрецедентним за масштабом жорстокості. Попри це, захист наполягав, жінка нібито перебувала у стані алкогольного сп'яніння, падала і сама себе травмувала. Бішимбаєв заявляв, що лише кілька разів ударив її в афекті, а решта – наслідки падінь. Проте висновки експертів спростували цю версію. Окремим епізодом стало знищення доказів. Слідство встановило, одразу після смерті дружини підозрюваний разом із братом видаляли записи камер і намагалися створити ілюзію, що Салтанат залишила ресторан живою. Для цього навіть використовувався її телефон, з нього надсилали сигнали геолокації. Родичі загиблої від початку наполягли на відкритому суді. Вони заявляли, що бояться впливу колишнього міністра на систему правосуддя, адже в минулому він уже уникав суворого покарання. Суспільний інтерес до справи змусив владу забезпечити прозорість процесу. Суд над Куандиком Бішимбаєвим розпочався у березні дві тисячі двадцять четвертого року. За наполяганням родини загиблої процес був відкритим. У залі постійно перебували журналісти, трансляції велися для широкої аудиторії. Водночас сам підсудний вимагав суду присяжних, розраховуючи уникнути максимального покарання. Захист обрав тактику дискредитації жертви. Адвокати стверджували, що Салтанат була неврівноваженою, зловживала алкоголем і нібито сама провокувала конфлікти. Будь-які травми вони пояснювали падіннями або самоушкодженнями. У залі суду Бішимбаєв повторював ці твердження, наголошуючи, що любив дружину і лише захищався від її нападів. Обвинувачення натомість представило відновлені записи камер спостереження, висновки судмедекспертів і свідчення родичів. На відео було видно, як чоловік хапав дружину за руки, тягнув за волосся, бив у коридорі та силоміць заганяв назад у приміщення. Експертиза підтвердила, характер ушкоджень несумісний із падіннями. Окремо розглядалися дії двоюрідного брата Бакена Байжанова. Він визнав, що за вказівкою родича допомагав видаляти записи та затримав виклик медиків.
Проте пояснив це тим, що повірив у версію соромної ситуації, коли дружина нібито була п'яною і непритомною. Його співпраця зі слідством пом'якшувала провину, але від відповідальності не звільняла. Судові засідання викликали значний суспільний інтерес. Родичі загиблої виступали в залі, наголошуючи, йдеться не лише про особисту трагедію, а й про показовий випадок безкарності високопосадовців. Громадські організації, що борються з домашнім насильством, стежили за кожним етапом процесу. тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року суд оголосив вирок. Куандик Бішимбаєв визнаний винним у завданні тяжких тілесних ушкоджень, тортурах і вбивстві своєї цивільної дружини з особливою жорстокістю. Суд врахував попередню судимість підсудного за корупцію, проте остаточне покарання склало не довічне ув'язнення, як вимагали родичі, а двадцять чотири роки позбавлення волі. Це поєднання строків двадцять років за статтею вбивство та ще сім років за тортури і побиття з частковим складанням вироків. Його двоюрідний брат Бакен Байджанов отримав чотири роки позбавлення волі за приховування злочину. Суд визнав, що він активно співпрацював зі слідством і раніше не мав проблем із законом, тому призначив відносно м'яке покарання. Вирок викликав хвилю обурення. Батько Салтанат заявив журналістам, що очікував довічного ув'язнення і сприйняв рішення як несправедливе. Брат загиблої наголосив, для сорокачотирирічного Бішимбаєва двадцять чотири роки фактично рівнозначні довічному. Однак родина вважала, що держава знову продемонструвала поблажливість до колишнього високопосадовця. Громадськість також відреагувала гостро. Активісти вийшли на акції, вимагаючи суворіших покарань за домашнє насильство. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року парламент Казахстану ухвалив закон, який посилює відповідальність за такі злочини. І справа Бішимбаєва стала одним із каталізаторів цього процесу. Таким чином, трагедія, що стала особистим горем для однієї сім'ї, переросла у масштабний суспільний сигнал про проблему насильства і безкарності. Справа Куандика Бішимбаєва стала однією з найгучніших у сучасному Казахстані. Вона поєднала одразу кілька тем – домашнє насильство, корупційне минуле високопосадовця, спробу впливу на слідство та суд. Смерть тридцятиоднорічної Салтанат Нукенової викрила системні проблеми від відсутності дієвих механізмів захисту жертв до можливостей впливових людей уникати відповідальності.
Процес показав, що навіть відкрите судове засідання з увагою журналістів та громадськості не стало гарантією найсуворішого вироку. Родина загиблої так і не отримала того рівня справедливості, на який сподівалася. Водночас справа змусила суспільство голосно заговорити про масштаб проблеми домашнього насильства і необхідність законодавчих змін. Для багатьох ця історія стала символом. Навіть людина з високими зв'язками може бути визнана винною. Проте суворість покарання викликала сумніви, чи дійсно система здатна забезпечити рівність усіх перед законом. В особистому вимірі залишилася трагедія родини, яка втратила доньку і сестру. Її життя, сповнене планів і досягнень, обірвалося через систематичне насильство, яке тривало місяцями і закінчилося багатогодинними тортурами. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Якщо було моторошно, поставте лайк і підпишіться. І як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.